Всім привіт! Ми зараз тільки-тільки вийшли на маршрут. Це ми будемо підніматися до печери Молочний Камінь. Там була знайдена стоянка людей раннього палеоліту чи щось таке. Ну, самий прикол, що це карстова печера, і вона дуже прикольна всередині. Ой, Дейзі знайшла собі болото.
Повторяю, у нас маленький сад.
В лужах можна зустріти тритончиків.
Интересно, у него пузико оранжевый, как у всех? Ну, не такой оранжевый, как у черного.
Ага. Випускай його. От просто в лужах і вон купа, купа, купа ікри.
Ой, як весело, ой, як весело, ой, весело.
Давай, только не мешай мне спать.
Піски листочок.
Да не мешай мне спать!
Це воно прикрилося листочком. Знаєш, як Єву зображують листочком. Гірська собака. Правильно, мох тут лишній, да? Не по дизайну.
Дайте только желтую пещерку зашла. А вот это тоже пещерка.
Печерка маленька.
Да. Ваня!
Дейзи, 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 Дейзи,
Ага.
Сюда Дейзи забежала.
А вона цікава така собака.
Дейзи, Дейзи, Дейзи,
Їй коли щось цікаво, вона лізе. Якщо там немає тварин. Або саламандр.
Або кури.
Дейзи. Да нет, присел.
Десь йди вкуси його за сраку.
Ты с мохом кид.
Форсування струмків. Внизу там тече струмочок. Внизу. Бачите он? Струмочок і на ньому водоспадики.
І дерево, як місток перекинулося.
Дорога укріплена. Вон там водоспади.
Ой, і прохолодне повітря від води залишилося.
Да, класно.
Зараз хоч і весна, але сонце шпарить. А ми зараз весь час вгору піднімаємося. Виходи каміння. Бук впав. О, як попрацювали дятли. Зараз ми хочемо зійти зі стежки і сходити, там водоспад є. Маленький. Подивитися його. О, яка краса. З-під кожного каменя тече вода.
Дуже гарно.
О!
Якщо обереш. Ай, дуже красиво. Ага, рюкзачок. А, це просто красиво.
Так класно на камені великому дерево.
Ага.
Це ми якраз над водоспадом. Отут він починається. Поміж каміння. Вода чиста-чиста. Тут такі прикольні камінці є. З прожилками. Отакі білі, які світяться.
Did I камінь і сам золото.
Є зелені. Зараз, якщо знайду.
Він такий би на бусики нормально.
Саме от просто зелений камінь.
Малахіт теж.
Ти бачиш зелені?
Ні.
Я десь тут знаходив їх.
Вон.
От прозорі оці білі камені. От. Взагалі червоний якийсь.
Червоних багато, він червоний.
Did I камінь і сам золото.
От. Коричневий якийсь, бордовий такий.
Did I камінь і сам золото.
Вон червоний.
Купа всього цікавого. О, великий, да, червоний камінь.
Вихід камня вкритий ліанами, як у фільмах жахів, що це якісь плотоядні ліани. <laughs>
Вони пожирають без.
А внизу струмок тече. Вон скаче по камінню. Щось схоже, поки ми ходили до водоспаду, ми десь провтикали нашу стежку. Давно міток не було. Зараз трошки повернемося, пошукаємо. Скоріш за все, ми мали йти десь от по тій горі. Бачите, який камінь стоїть? От. Ніби зуб такий. Зараз, скоріш за все, будемо туди до нього виходити. Повернулися і знайшли таку мітку. От маршрут, він промаркований тут. От такі мітки. Ми пішли от сюди по цій дорозі, а нам, скоріш за все, треба от по тій дорозі йти. Дивіться, який бук величезний. А це обломаний вже бук. І зараз ми йдемо вверх. Вверх, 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 вверх. Це, мабуть, буде найважчий підйом на цьому шляху. От.
Так вона і в нас все
Стежка прямо вверх.
Давайте посидим, отдохнем.
Дейзі.
Я нападаю.
Ми минулого разу, як я казав, попали тут в грозу, вже біля печери. І потім ми по цим схилам паровозиком спускалися вниз, бо було дуже слизько. Так що, якщо будете сюди підніматися,
Смотрите погоду.
обирайте погоду, щоб без дощу. Знайшли входи в печери. Ну, це не ті печери. До тих печер ще йти. Тільки подивіться на це дерево. Стовбур який здоровезний. Ваня відпочиває. О, доця, обійми його. Скільки потрібно доць, щоб обійняти це дерево? Три, я думаю, три. Тут виліз троль. Він з'їв кусок гори, як каміння попадало. От таке. Зараз ближче подивимося. Ну, взагалі, якщо ви хочете побачити Бескиди, постояти на них і подивитися вниз і на сусідні гори, то це треба в Малу Угольку їхати на Карстовий міст. Там просто дивовижні краєвиди відкриваються. От така от скала. Це просто шмат гори, скоріш за все, відпав. От його залишки, і туди вниз воно покотилося. Але це не все. Саме цікаве там буде попереду. Зараз повернемося назад на тропку. О! О! От не пам'ятаю, там наверх є вихід чи нема.
Во. Не пам'ятаю, зараз будемо обходити, подивимося, чи можна піднятися. Да, вона плоска, туди заходу нема. Ну я пам'ятаю, що ми якось дивилися, з якогось безкіду дивилися вниз.
То біля карстового масиву, куди я не полізла за сам.
А, можливо. Можливо. Ми там два. Там два безкіда, на які зручно достатньо підійматися.
Паша, ще кілометр.
О, кілометр. І от скажіть, з якого біса воно тут вилізло так? Зворотня сторона скали. Да. Я не скелелаз, тому я туди не полізу. Вона здорова.
І я не піду.
Початок річок виглядає приблизно так. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. От просто 5 струмків отак от виходять з гори. І це тільки тут. І так всі гори просто поділені на струмки. Витік одного зі струмків. І тут стоїть та, щоб можна було напитися води джерельної.
І чашка. Ну що, мені надо.
Можна, можна, вона чиста, синулік. Її можна вільно пити. О, вдалечі гори сусідні. Це останніх пару десятків кроків. О, оце цим неандертальцям треба було так високо дертися. Не могли знайти печеру десь нижче. А, прохолода йде з печери.
Зараз маленький відпочинок, перекус і зайдемо всередину, подивимося.
Зелене говно.
Слізь. <laughs>
Зараз цей лізун вилізає.
Из маленького
Так.
Ні.
Ви просто уявляєте, оце тут люди жили.
Это что?
О. От там ніби ще є якийсь от порог, якийсь йде.
Лізі, ти ще в печері ти не була.
Тут є прохід туди?
Да, але стрьомно. Давай, по одному печері.
Не хочу. Так страшно.
Так заради цього ми сюди йшли.
Слизько тут, тут все тут. Слизько дуже обережно. О, вон вже сталагнати. Вон, бачиш, зросшися ось ці. Да. Слизько, ще раз повторюю, обережно. Ага.
Там вода стоїть. Так, треба якось темніше може зробити. Ліхтарик.
Ой, красиво, тут хрикали.
Салфетка там детей.
Це не озеро, ще Іван, обережно слизько. Всім кажу. Попереджальник слизькості. Ох, тут золоті. Ще тут не додивилися.
От туди ще кудись є прохід.
А вон же сталагнат ще один.
Далеко там.
Сталактити тут так обережно. А вон соль якась чи що біла.
Вон ще там лаз якийсь, да?
Да.
Я может пролезть, я думаю, что мы
Ну немає чого від кого бігати.
не підемо.
Хочеться щось крикнути, але
А, это фотка, я думала, тут посмотреть.
О, вон ще сталактит.
Десь йди подивися, давай я на тебе камеру повішу, а ти збігаєш, подивися, що там.
Там вже сліди її лап, до речі. Вона вже там щось полазила.
Доця, залізеш? Залізь, подивися, що там є.
Там даже такая же пещера, только маленькая, там нет даже прохода.
Там. Да.
Ось тут якісь кристали.
Это какой-то коричневый камень.
Що ти тут робиш?
А я ті мало.
Что ты в шоке, это был презерватив.
Я з школою їздила тут є знову печера, що тут бачу. Вовки якісь. Вон лиски проходить, вон ще один зелений. Там
Вон на полу візьми.
Дай мне сразу. Мама, идем.
Ти там далеко не залізеш, мені здається.
Нас не съест.
Нема нікуди проходу.
Нас не ест. Нас вылазь, не
Що там?
Я вот это пропала.
Короче, глаз. Ой, ой, летучая мышь.
Де?
Спить. А це яйця летучої миші, Пашка, що це?
Я не знаю.
Я не знаю яйця.
Летуча миша.
Якогось чужого це що це, Пашка?
Так, тепер обережно. Дивимося.
Я прям на нее пошла, думала, что это листочек, это летучая мышь сказала.
Цікаво, що оце таке?
Я думала, что это ребенок.
Свій лес.
Ну, вона така гарнюнька.
Вона бусинка. Та вона тебе знайшла.
Маленька така.
Что это такое? Это капля капля.
Це капелька.
Ну це ж я роздивляюся. Оце капелька, так. Так я щось відколупала.
Я думала, кусок бетона.
Не знаю, навіщо.
Это там как будто какашки чьи-то. У нас дитина спить.
Має бути мумійо.
Яке мумійо?
Відпочинеш.
То не мумійо. То шакака. Так, клас. Приїжджайте сюди і гуляйте. Піднялися, подивилися. Дуже цікаво, приходьте. Супер. До зустрічі.